Весь це вже. Що це? Муха? Воно десь подивитися. Це жовта рослина і? Пшенична муха. Личинка там вона вже вигризла. І... Тут у не трослинки. Вже вона не розкущиться, не дасть зерна, не буде хліба. Тепла погода стоїть. Шкідники розвиваються на посівах озимої пшениці. А всі вже чекають високого врожаю. Готується до Нового року. Ти бачите, скільки літає тут? і я тут Угу. це ж переносчики вірусів те саме вони пошкоджують і це ще такий середній термін сівби а на ранніх пасівах скільки пошкоджень протру обробили він вже не працює А ось Это так вот Вот это же да Вот Видишь здесь Листочек желтый Вот это есть Мухами Вот сейчас Я Достану рослинку. он смотри Тут Если розірвати. о Вот все Це не турун хлібний, не совка. Це муха. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну, розпочався листопад місяць і він порадував всіх надзвичайно теплою погоди. Триває жнива, збирається ще соняшник, ще сої багато збирати, кукуруза збирається. Волос кукурузи 21-22%, в кого можливо й менше. Ну, Погода на нашій стороні, на стороні аграріїв. І дай Бог, щоб вона ще протрималася, ця погода хоч з місяць, щоб можна було ще й підготовити ґрунт якісно. І в наступному році своєчасно посіяти, отримати сходи високий врожай з височезними цінами і високими прибутками. Але друзі не розслабляться ще зарано. Ми обстежили посіви озимої пшениці і виявили, що в зв'язку з такою теплою погодою дуже багато прогресує на посівах пшениці шкідників. Як зайдеш ввечері чи вранці, коли немає вітру, ну особливо ввечері, вранці зараз приморозки, але ввечері дуже добре видно, як раяться мухи, трипси. І вже ми бачимо пошкоджені рослини, жовті листочки на посівах озимої пшениці, де в свій час муха відклала яйця, вилупилися личинки і почали пошкоджувати. До сих пір пошкоджують озиму пшеницю совка озима з котія сегетом. Вона також пошкоджує і ріпак. Це вже десь п'ятий, шостий її перед зимівлею. Вік, і вона дуже агресивна перед тим, як вийти в зиму, вона може наробити ще дуже багато біди на посівах озимих культур. Ну, В основному на посівах озимої пшениці. Ну і що ми сьогодні вам порадимо, друзі? Перш за все, обстежте, терміново проведіть моніторинг посівів озимої пшениці. При виявленні злакових попелиць чи, можливо, мух, цикад, проведіть краєві обробки. Хорошими системними, можливо, на основі фосфороганіки, інсектицидами, щоб вони спрацювали через те, що сьогодні все-таки не весна, а вже листопад місяць почався. І тому е, необхідно ще, ми, розумієте, не можемо зорієнтуватися в погоді через те, що передають одну погоду, а вона дивиться, от яка: світить сонечко, тепло. Вітру немає, ну тобто, якраз сприяє ця погода для розвитку шкідників. І не тільки шкідників. Ще на зимі пшениці, особливо перших термінів сівби, які добре розкустилися, друзі. Є і борошниста роса, і септоріозу дуже багато. То, Можливо, якщо ви виявили захворювання, то можливо необхідно зробити бак в суміш і внести і інсектицид, і фунгицид. Оце інформація, друзі, для вас, щоб ви швидко зорієнтувалися, зробили моніторинг і провели заходи по захисту посівів від шкідливих організмів. Друзі, завжди, щоб бути першими із корисною професійною інформацією, підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво Поля Серієнка. Також підписуйтесь на наш Facebook. Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати до гори. Тисніть на колокольчик, і ви завжди будете отримувати своєчасну інформацію, щоб в нас на YouTube каналі з'явилося нове відео. Коментуйте і ми будемо давати відповіді на ваші запитання. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих, аграріїв. І ми будемо раді, якщо ви будете. Завжди мати хороші, високі, стабільні результати і прибутки на ваших полях. Сьогодні з вами працює наша команда Артфілс, я Олексій Сирієнко. Ми бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!